Чи нарешті наступ Росії в Україні зіткнувся зі стіною у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте подивимося на цифри. Хоча Росія захопила чотири тисячі квадратних кілометрів у дві тисячі двадцять четвертому році, їхні здобутки різко сповільнилися цього року. За перші одинадцять місяців вони зайняли трохи більше чотирьох тисяч шістсот квадратних кілометрів. Це звучить як багато, але це менше, ніж один відсоток території України, і темп швидко падає. Тим часом Україна дає відсіч за допомогою розумної стратегії активної оборони. Вони фактично відвоювали територію в районі Pokrovsk і просунулися вперед поблизу Оріхова. Нова тактика України, що поєднує гнучкі лінії оборони з масованим наступом дронів, завдає величезних втрат російським силам – понад двадцять чотири тисячі втрат лише від дронів у листопаді. Тож, що далі? Фронт, схоже, стабілізується. Щоб Україна зберегла цей імпульс протягом зими, постійна західна підтримка та свіжі резерви будуть абсолютно вирішальними. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше оновлень.